І всім привіт! Це я з вами Ваня та мій брат Андрій.
Добрий день!
І сьогодні наше відео буде про Hot Wheels! Да, вибачте, що я так закричав, просто я радий, що в нас ну, в мене з братом є така машинка, вона дуже швидко, по трюках саме швидше ганяє. Так, що я можу сказати про неї? Вона дуже гоночна, вона оранжева така прозрачна. Так, от тут ще всякі ці візеруночки прикольні, фари прикольні. Так. От. Колеса такі прикольні. Так, у нас тут є металева покришка. А, да, кстати, я з моїм братом склалися, то ми якось вже купили таку прикольну машинку. От. Вийшла. Номер 3, як ми бачимо тут. Так, далі що, тут написано Hot Wheels, і дуже мощна вона, хоч і пластик, але дуже мощна вона. Так, і на цьому все. І на цьому все. А, да. Падає і нічого не буде. О, зараз можу швиранути. О, бачите, нічого. І на цьому все. З вами був мій брат Андрій.
І мій брат Ваня.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарі. І пока.